ТОДОСЬ ОСЬМАЧКА – український поет, прозаїк, перекладач. Народився в селі Куцівка на Черкащині, в селянській родині. Закінчив Київський інститут народної освіти, вчителював. Належав до письменницьких організацій «Аспис» та «Ланка», пізніше «МАРС», де його найближчими товаришами були Григорій Косинка та Валер'ян Підмогильний. Автор поетичних збірок «Круча», «Скитські вогні» та «Клекіт». Після початку масових репресій та арештів друзів його затаврували як ворога народу. Рятуючись, він намагався нелегально перейти кордон, але був заарештований. Щоб уникнути розстрілу, поет почав симулювати божевілля. Його неодноразово ув'язнювали та примусово відправляли до психіатричних лікарень, зокрема до Київської та Московської Бутирки. Зумівши втекти, він роками переховувався аж до початку німецької окупації. У 1944 році емігрував на Захід. Жив у Німеччині, США, Канаді, де видав повісті «Старший боярин», «План до двору» та «Ротонда душогубців». Пережите в СРСР спричинило розвиток хворобливої підозрілості та постійного страху переслідування агентами КДБ.
6 липня 1961 року в Мюнхені його розбив нервовий параліч. Був перевезений до психіатричної лікарні поблизу Нью-Йорка, де й помер 7 вересня 1962 року.